Де та ляля?
Що сталося, Олеся? Що тут таке?
Ну, хто то зробив? Хто то зробив? Де та ляля є? Де там? Того? Того? То того ляля була? А? Вона чи не вона?
Ляля, не можна так робити.
А то вона сама била, чи ти їй допомагала? Що, що? Ти била разом з нею? Ляля сама била? Точно чи ти дуриш? Ляля, хто бив яйця?
Олеся.
Олеся? Ляля, що ти била? Чи то може мама била?
Може, тато?
Ляля? Не рухай того. Ой.